Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з математики. І сьогодні у нас, подивіться, в гостях хто. Так, так це ж наша Тетянка. І вона сьогодні хоче нам продовжити розповідати про свої цікаві подорожі іншими країнами світу. Тож давайте будемо уважними і послухаємо, де ж ще наша Тетянка побувала, що цікавого вона взнала.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні я б хотіла вам розповісти про одну з країн, де ми були сім'єю, де ми подорожували. А були ми в Єгипті. І до Єгипту ми полетіли також літаком, і тому що там знаходиться Червоне море, воно таке велике, тепле та безкрає. Мені було цікаво, чому воно і червоне, адже в нас в Україні є чорне. І багато було ді- цікаво дізнатися про якісь також цікаві факти, як е, я розповідала на попередньому занятті. І про Червоне море я можу, знаєте, що вам розповісти?
А ну ж?
Що воно нам дає багато продуктів харчування. Це різні риби, креветки, про морську капусту, також мідії. А ще в морі є цілий підводний світ. А ще я знаю, запам'ятала дуже добре, що саме Червоне море в Єгипті найсолоніше море у світі, і в нього не впадає жодна річка. А якщо річки несуть з собою бруд і пісок, тому вода в Червоному морі завжди кришталево чиста. А ви знаєте, друзі, чому море називається саме червоним? Адже вода ж то в ньому не червона.
Малята, я зараз вам поясню. Море отримало таку назву через свій колір. Червоним воно стає під час цвітіння водорослей, які знаходяться у морі. І в цей період вода набуває червонуватого відтінку, тому й море стали називати червоним.
І ще я знаю, що воно найтепліше, адже завдяки жаркому клімату біля берегів Єгипту температура води взимку становить аж двадцять п'ять градусів, а літом досягає аж до сорока, а то й до п'ятдесяти градусів тепла. Тому Червоне море найтепліше море в світі.
Ой, як цікаво! Так, малята, давайте спитаємо Тетянки, чому вона гадає, чому щороку там багато відпочиває туристів в Єгипті? Як ти гадаєш, Тетянка?
Ну, от ми з сім'єю також були туристами і поїхали до Єгипту та до Червоного моря, тому що там завжди тепло і гарно.
Добре, Тетянка, а що ще цікавого біля моря ти бачила?
Е, от саме підводний світ цього Червоного моря, адже на дні Червоного моря знаходиться величезна кількість дуже красивих мушлів і коралів. Але ж я маленька, я ж не можу плавати і на дні ці мушлі і корали збирати. Тому я сьогодні, я ж назбирала цих мушлів і коралів і привезла вам показати, які сувенірчики малесенькі на згадку я привезла з Єгипту.
Ой, давайте, маляна, малята, розглянемо, які ж мушлі назбирала Тетянка на березі Червоного моря.
Ось погляньте, які вони яскраві та різнобарвні.
Малята, якого кольору мушлі ми бачимо з вами? Блакитного та якого ще рожевого кольору. Малята, давайте розглянемо, які за розміром мушлі. Так, вони теж різні. Блакитні які?
Так блакитні ж вони великі, погляньте як.
Так, а рожеві малята які?
Маленькі.
Маленькі. Так, давайте з вами, ви вже дорослі, ви вже всі йдете до школи, тому рахуєте ви зараз уже самі. Ми з Тетянкою вам допомагати не будемо. Малята, порахуйте, скільки блакитних мушлів зібрала Тетянка.
Ви рахуйте, і я буду рахувати, а потім дізнаємось, чи правильно ми це все, все порахували.
Порахували? Скільки у вас вийшло?
Ой, і в мене вийшло три блакитних великих мушлі.
Так, якою цифрою ми їх позначимо?
Ну, звичайно, цифрою три, правда?
Так, цифрою три. А тепер, малята, порахують, скільки рожевих мушлей зібрала Тетянка. Порахували, малята? Так, скільки, Тетянка, в тебе вийшло?
Я нарахувала рожевих менших мушель аж п'ять.
Я гадаю, у наших малят теж так вийшло. Якою цифрою позначимо?
Ну, звичайно, цифрою п'ять.
п'ять. Малята, давайте з вами вирішимо нерівність. Яких мушлей більше, яких менше, а можливо, їх дорівнює. Давайте, Тетянко, що ти скажеш нам з цього приводу?
Три мушлі блакитного кольору та п'ять рожевого. П'ять більше. Е, і ми можемо скласти таку нерівність, що три менше п'яти.
Молодець! Ти склала і вирішила гарну нерівність. Малята, а давайте тепер разом з Тетянкою придумаємо умову задачі та вирішимо її.
А давайте ви придумайте, а я вирішу.
Добре, малята, гадаю, ви зі мною погодитесь, якщо ми складемо разом таку задачу. Тетянка на березі моря відшукала три блакитних мушлі та п'ять рожевих. Скільки всього мушлей відшукала Тетянка на березі моря?
Ну, давайте, друзі, будемо вирішувати цю задачу разом. Я знайшла за умовою задачі три блакитних мушлі, позначимо цифрою три. Також п'ять рожевих мушель меншого розміру позначимо цифрою п'ять. Якщо нам треба дізнатись, скільки всього я мушель знайшла, нам потрібно позна-, поставити знак додати. І для, перед вирішенням знак дорівнює. У нас вийшов такий приклад. три додати п'ять дорівнює. А зараз нам ці мушлі потрібно порахувати. Давайте я порахую і ви порахуєте, і ми дізнаємось, чи правильно ми з вами впорались. Ви вже порахували? Я вже порахувала, і в мене вийшло вісім.
Я гадаю, в наших малят теж вийшло вісім. Малята, і яка у нас відповідь буде у нашої задачі? Тетянка на березі моря зібрала вісім мушлей. Ви були з Тетянкою молодці.
Ой, малята, ось ми вже дізналися і навіть задачу склали про мушлі. А ще однією з найяскравіших моїх спогадів про Єгипет це було катання на верблюдах. Я ніколи до цього на них не каталась, я не їздила на них. Але я їх сфотографувала і хотіла вам показати. Вони ж то бувають різні. Є верблюди, в яких два горби, а є в яких, е, лише один горб. Я їх сфотографувала і хочу показати вам. Ось погляньте на них.
Малята, давайте розглянемо, скільки верблюдів з двома горбами сфотографувала наша Тетянка. Порахуйте, будь ласка, скільки їх.
Я гадаю, що у нас з друзями е, ми правильно порахували, і в нас вийшло, що тут три верблюди.
Молодці, малята! А давайте тепер порахуємо, скільки ж верблюдів з одним горбом.
З одним горбом у мене вийшло також три верблюди, я порахувала.
Молодець, Тетянка, гадаю, наші малята теж отримали таке число. А тепер давайте порівняємо, яких верблюдів більше, а яких менше. Який знак нам треба поставити, малята? Більше, менше чи дорівнює?
Ну, давайте я складу цю нерівність, а мені мої друзі будуть допомагати.
Добре, Тетянко.
Верблюдів з двома горбами три ми порахували, позначимо цифрою три. Верблюдів з одним горбом ми порахували їх також три і позначимо також цифрою три. Три дорівнює трьом. В мене вийшла така нерівність.
Молодець, Тетянко. Малята, у вас теж так вийшло? Три дорівнює трьом. Як гарно. А тепер, Тетянко, давай ти придумаєш задачу, а ми з малятами будемо її вирішувати.
Тетянка, подорожуючи Єгиптом, бачила верблюдів, три з яких були з двома горбами, і три з них було з одним горбом. Скільки всього верблюдів побачила Тетянка? А ви зможете вирах... е... розв'язати цю задачу?
Зараз ми разом з малятами її розв'яжемо, Тетянка. Спочатку Тетянка побачила верблюдів з двома горбами. Скільки їх, малят? Так, їх було три. Позначимо якою цифрою? Цифрою три. Потім вона побачила інших верблюдів. Скільки їх було? Теж три. Як узнати, скільки всього? Який знак треба поставити? Так, треба поставити знак додати. три додати три. Ставимо знак дорівнює. І скільки ж всього, малята, буде верблюдів? Перерахуйте їх, будь ласка. Перерахували? Скільки вийшло? Молодці! І у мене вийшло шість.
І в мене так само вийшло.
І яка у нас відповідь буде, малята? Тетянка побачила шість верблюдів. Ви були молодці, вирішуючи цю задачу.
Ну що ж, моя подорож Єгиптом закінчується. Багато я вам цікавого розповіла, те, що найкраще запам'ятала я сама. Але моя подорож на цьому не закінчується. І хочу до вас завітати іще на одне заняття і розповісти дещо цікаво, але вже про іншу країну.
Дякуємо тобі, Тетянко, за таку цікаву розповідь про Єгипет. Малята, що ж, будемо чекати Тетянку нашу на наступному занятті. А зараз усім до побачення, до нових зустрічей!
Бувайте!